Доброго вечора, хоча для когось він не добрий вечір. Ми з України. Мої щирі співчуття народу Англії. Сьогодні великий народ Великої Британії, Англії, втратив Єлизавету II. На жаль, Єлизавета II сьогодні померла. Тож, мої вам співчуття за втрату великої королеви, яка увійшла в історію. І буде відтепер лише, на жаль, в історії. Вибачте, я не можу казати, говорити красиво взагалі. Ні про що не можу красиво говорити. На жаль. Тому вибачайте, якщо щось не так. Ось, я в принципі не розбираюся там в історії Англії. Не сильно багато знаю про Єлизавету II. Тож, друзі наші англічані, прошу, вибачайте, якщо щось не так сказав. Ось. Ще раз співчуття народу Великобританії. Дякую, що ви допомагаєте нам. Дякую, що ви за нас. Ушла епоха.